Друзі, вітаємо усіх на львівському автомайданчику авторинку Карбазар. Сьогодні покажемо вам, які автомобілі є в наявності, які їх ціни. Ви обов'язково підписуйтесь, і ми розпочинаємо показ авто. Ключі від усіх автомобілів знаходяться ось на головному офісі. І розпочинає наше відео Nissan Kicks. Ціна його 14 200, 1,6 бензин на автоматі, 33 пробігу 2020 року. Автомобіль привезений зі Штатів. Renault Megane 4-го покоління в рідній фарбі з рідним пробігом, в гарній дуже комплектації 2018 року і ціна 13 900. Досить непогана. Nissan Qashqai з безключовим доступом, акустикою Bose в рідній фарбі, 1,5 дизель на механіці, 230 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf 16 року, 213 тисяч рідного пробігу, 1,6 дизель на автоматі. І, друзі, нагадуємо, що всі автомобілі на нашому автомайданчику і також на авторинку доступні у кредит. До речі, відео з авторинку, яке було вже цієї суботи, вже вийшло на нашому YouTube-каналі, воно було суто присвячене кросоверам. Отож, хто хоче собі знайти кросовер, рекомендую переглянути відео, підказка буде ось тут зверху. Тисніть та дивіться, дуже багато різних цікавих кросоверів на авторинку було в суботу. Ось такий гарний рог по дуже приємній ціні 13 300, 2,5 бензин, автомат та повний привід. І ще й газ-бензин. Ще до нас четвертий Меган вже з автоматичною коробкою передач 19 року, 14 900 ціна даного авто. Hyundai у нас i20, газ, бензин, механіка 14 року, 138 пробігу. Hyundai Santa Fe 16150, 2,4 у нас бензин, 90 пробігу, автомобіль 17 року. І поруч у нас Golf 7 з 2-літровим дизельним двигуном в рідній фарбі 19 року дане авто. Друзі, на жаль, багато з вас дивляться наше відео, але не підписані на наш YouTube канал. Для вас це декілька кліків, а для нас це велика мотивація для вас робити нові цікаві відеоролики. Отож, поставте відео на паузу, підпишіться прямо зараз і не забувайте про донати для наших Збройних сил. Нас 50 тисяч підписників. Кожен підписник по гривні в день – це 50 тисяч гривень в день для наших хлопців. Отож, друзі, не забувайте, війна триває, треба підтримка кожного. Продовжуємо. Nissan Leaf 19300, автомат 19 року, 41 пробігу. До речі, друзі, рекомендую вам додивитися відео до кінця, адже попереду ще буде різних багато цікавих автомобілів. Для вашої зручності також додамо в описі під цим відео їх всіх список. Отож, не пропускайте, не гортайте, дивіться відео уважно. Такий Тігуан 17-го року, 2-літровий бензин на автоматі, 91 пробігу. Audi Q5, друзі, 3-літровий дизель 13-го року, 183 пробігу, преміум плюс, 23 500 ціна даного автомобіля.
Ford Edge ST, спортивна версія, 31 тисяча доларів, 2,7 бензин, автомат та повний привід. Mazda CX-5, 2,2 дизель, автомат, 17600, 174 пробіг, авто 15 року. Toyota RAV4, 19800, 18 рік, 50 тисяч пробігу, друзі. Равчики полюбляють, знаю, що люблять ставити їх на газ. Кого зацікавило, обов'язково пишіть в коментарях. 8350 9 року, Insignia, 2-літровий дизель та автомат. Ford Edge ще один у нас ST комплектації також. Дуже крута комплектація з підігрівами, вентиляцією і тому подібне. Також нагадуємо, що для вашої зручності на нашому головному офісі ви можете скористатися величезною кількістю послуг. Найпопулярніше це у нас, в принципі, договір купівлі-продажу, страхування автомобіля, кредитування та перевірка комплексна авто. Також не забувайте, що ми також перевіряємо валюту, можемо вам замовити автомобіль з Європи під ключ. Але, в принципі, у нас вибір просто чудовий. Приходьте, обирайте, машини продаються щодня. Dacia Spring у нас електромобіль, 9 тисяч пробігу, стан нового авто без перебільшення. Невеличкий компактний електромобіль для міста. Кашкай 10210 року, 1,5 дизель на механіці, 213 пробігу. Приємна ціна для такого кашкаю. Ідемо до наступного авто. У нас Renault Zoe 8950 14 року, також досить класна ціна. 76 пробігу, друзі. Peugeot 308 в рідній фарбі, 1,6 бензин на механіці, 220 пробігу і двигун тут атмосферний, так як і в цьому Citroen C3 в комплектації у нас ексклюзив. Механіка 149 рідного пробігу 10-го року дане авто. Свіжа Фабія з'явилась у нас, 4500, тканинний салон, 1,2 бензин на механіці, 160 пробігу. Друзі, якщо ви хочете побачити фотографії детальні салону зі всіх сторін кожного з автомобілів, просто пишіть в коментарях. Наприклад, цікавить ось такий сценік, пишіть 7 рік, 5600 його ціна, і ми вам надсилаємо посилання на наш сайт CarBazar, де всі фотографії кожного з автомобілів з описом детальним є зроблені. 9700, 2-літровий бензин на автоматі 16-го року Ford Fusion та повний привід. Volvo V50 з 2-літровим дизелем, автоматичною коробкою передач, 234 пробігу в даній машинці. Renault Grand Scenic, 2-літровий бензин, автомат, 183 пробігу. Орієнтовно забрати його буде в районі 6 тисяч доларів.
Шкода Octavia 5500, 1,6 бензин на механіці, класичний атмосферний двигун, 230 пробігу в даному автомобілі. Passat B5 4500, третій рік, 246 пробігу, 1,8 бензин на механіці. Також доступний у кредит. B6 Passat, 2-літровий у нас дизель, автомат 8 року, 7500, 230 пробігу. Toyota Camry, вся в оригіналі написано, 13700, 286 пробігу 12 року. Зі шкіряним салоном. 5500 Сценік на автоматі, 216 тисяч пробіг в даному авто. B6 Passat, 7800, 10 рік, 1,8 бензин на механіці, 191 пробігу. Volvo S80, 10310 рік, 3 літри бензин, повний привід та 256 тисяч пробігу. Renault Grand Scenic, ще одна новинка в комплектації Bose, 219 пробігу, 1,6 дизель. Opel Astra 7700, 1,7 дизель на механіці, 177 рідного пробігу, та машинка обслуговувана. Renault Grand Modus 6 тисяч доларів, 11 року, 177 рідного пробігу в рідній фарбі, машина пригнана зі Швейцарії. Друзі, попереду ще понад 50 автомобілів, отож залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця, будуть ще цікаві варіанти попереду по приємним цінам. 1,6 дизельне Peugeot семимісне з автоматичною коробкою передач 10300. Peugeot 207 10 року, 6950 ціна, 190 пробігу, бензин та автомат. Renault Clio, мега економічне авто 8 року з дизельним двигуном об'ємом 1,5, це К9К, 6500 ціна такого автомобіля. Всіма улюблений Volvo V50 11 року, 7800, 1,6 дизель, 210 пробігу. В сірому графіті досить гарно виглядає та лінзовану оптику має. BMW 7 6 тисяч доларів, 3 літра дизель. Шкода Фабія 5850, шкіряний салон, 10 рік, 1,2 дизельочок на механіці. Також дуже-дуже класно виглядає, лінзована оптика, свіжа з Європи без пробігу по Україні. 7710 рік, Opel Zafira, замінено ГРМ та масла фільтра, 190 пробігу в даному авто. 7950, 1,6 дизель на механіці 11 року, Volvo V50. Доступне на авторинку та автомайданчику CarBazar. Також така свіжа єшка, 7450, 3,2 дизель в рідній фарбі, 368 пробігу 5 року. Дане авто.
Audi A4 Avant 7300, 2-літровий бензин на механіці 17-го 7 року, 217 пробігу у нас є в наявності. Subaru Forester, бензин, газ, бензин, автомат, 6 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, ціна даного авто. Вже робили тест-драйв, десь цінник пропав. 10 200, 2-літровий дизель на механіці 13-го року Opel Zafira, 192 пробігу в даному автомобілі. Toyota Avensis 9210 рік, 1,6 бензин механіка, 260 пробіг. Шкода Octavia 7-го року, 231 пробігу, 1,6 бензин, також атмосферний, ціна 6150. Peugeot у нас попереду з 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач, не фарбована, 7400 ціна даного автомобіля. Є ось такий вантажний Caddy, 19 рік, нова машина, можна сказати, 2-літровий дизель на механіці, 143 пробігу і ціна його 14 500. І, звісно ж, по всім автомобілям, друзі, присутній торг. Hyundai Tucson 7600, 7 року, 2-літровий газ-бензин на автоматі, 270 пробігу. І поруч у нас Opel Zafira, в комплектації у нас Cosmo, 1,7 дизель на механіці, 257 тисяч кілометрів пробігу. Також, друзі, до нас заїхав сьогодні ось такий Туарег, який зараз відправляється на фотосесію. Ціна його 17 900, 11 рік, 3 літра дизель, повний привід та автоматична коробка передач. Пригнаний нас він з Америки. Досить і досить гарна ціна на даний Туарег. Що ж, йдемо далі. Що ж, друзі, позаду нашого головного офісу цілий ще ряд з автомобілями. І, як ви бачите, попереду ще багато різних авто, які обов'язково будуть у відео. Отож, додивіться це відео до кінця та підписуйтесь на наш YouTube канал. 4400, 1,4 бензин на механіці, Golf 4. Надійний економічний автомобіль та дешевий в обслуговуванні. Kia Rio, бензин, механіка, простий атмосферний двигун, 5500, 9 рік, 191 пробігу. Ще одна бензинова машина. Хто хоче просту машину, яка не буде вам морочити голову, дешеве обслуговування, Фабія для вас. 9 рік, 173 пробігу. В принципі, у нас тут якраз три таких машинки в межах 5 тисяч доларів. Бензинові, прості. Рекомендую розглядати такі варіанти, друзі. 8 тисяч доларів, 1,4 бензин на механіці, 9 року, 206 пробігу. Volkswagen Golf. Також бензинова Zafira 7750, 11 рік, 1,6 двигун. Чудовий варіант для міста, без сажового фільтра, який не буде вам забиватися. Адже дизель час від часу хоче траси.
Шкода Фабія 8250 11 року, 14 року, перепрошую, 1,6 дизель на механіці, 266 пробігу і Фабія в дуже гарній комплектації. Друзі, машини всі розмитнені, сертифіковані, тільки приїжджаєте, на вас виписується договір і ви стаєте першим власником в Україні даного авто. 8600 на автоматі 9 року, 218 тисяч пробігу. Ось такий у нас Volkswagen Golf Plus. Поруч ще один Volkswagen Golf, також з автоматом і 1,6 бензин атмосферний, друзі. 229 пробігу 4-го року. Давно не було таких у нас машинок. Будь ласка, для вас два чудових варіанти по дуже гарним цінам. X3 також за приємною ціною 11250, 3 літра бензин, автомат та повний привід. Audi A3 18550, 2-літровий дизель, автомат, 15 рік, 79 тисяч пробіг. Audi A8 6950, 3,3 дизель на автоматі, 273 пробігу. Opel Zafira свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. 8312 року, 1,7 дизель в гарному стані. Citroen C4 Grand Picasso 7550 12 року, 2-літровий дизель на механіці в комплектації Ексклюзив. Nissan Qashqai, двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, панорамний дах, все, що треба, присутнє. 11250, 12 рік, 1,5 дизельок, мега економічний кросовер для зими. 3008 Peugeot, 9950, 12 року, 2-літровий дизель, 240 тисяч пробіг. Ще один кашкайчик з Франції пригнаний 11950 12 року, 1,5 дизель на механіці, 173 пробігу в даному автомобілі. B6 Passat в універсалі 7408 року, 2-літровий дизель на механіці, 265 пробігу. Toyota RAV4 10 року, 12750, 2,2 дизель на механіці, 221 пробігу. І Volkswagen E-Golf 11700, 15 рік, 122 пробігу. Citroen C4 Grand Picasso 8450, 1,6 дизель на автоматі, 224 рідного пробігу, автомобіль 12 року. Volkswagen Golf 13215 рік, 2-літровий дизель автомат, 144 пробігу. Daewoo Matiz 1150 доларів, бензин, механіка, 133 пробігу. Ось така красунька Mazda CX-5, автомобіль 15 року, 2,2 дизель на повному приводі, максимальній комплектації та 169 рідного пробігу. Друзі, ви дуже часто писали за Sportage, будь ласка, з'явився в наявності лінзована оптика, механічна коробка передач, камера заднього огляду, 14 рік, 12250.
Шкода Superb в не менш гарній комплектації, 10250 з пам'яттю сидінь, 11 рік, комбінований салон, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, мега економічне авто. Volkswagen Golf Alltrack, 1,8 бензин на автоматі, 43 пробігу всього-навсього і повний привід, що зараз дуже актуально. Fiat Freemont, той самий Dodge Journey, а у нас дизельна Європа на автоматі, повний привід, 241 пробігу, семимісна зі шкіряним салоном, ціна 14 500. 14 950, 19 рік, 1,6 дизель Renault Trafic, 191 пробігу. B8 Passat, 14 850, 2-літровий дизель на автоматі, 268 пробігу 15 року авто. Mercedes C-класу, 5350, 153 пробігу першого року автомобіль. Mazda CX-5, 14900, 13 рік, 2,2 дизель на автоматі, 265 пробігу. Nissan Qashqai, 10900, 1,5 дизель механіка, 223 пробігу, безключовий доступ, панорамний дах і лінзована оптика. Mazda CX-5, 15200, 13 рік, 2,2 дизель на автоматі, 248 тисяч пробігу в даному автомобілі. Ось такий є жучок, 9910 року, 170 пробігу на автоматі. Поруч нас Golf 4, 4 тисячі доларів всього-навсього. Газ, бензин, механіка і кондиціонер. BMW 3 12700, 2-літровий бензин автомат, 13 рік, 229 тисяч пробігу в даному автомобілі. І поруч 5008 Peugeot, 11 тисяч доларів, 1,6 дизель на механіці, 237 пробігу, семимісний 12 року. Renault Master 20-го року, 24 800, 2,3 дизель, у нас L3 довга база, 240 пробігу, два комплекти гуми, вона на зимовій гумі, ще є літня, у нас вантажний бусик. Датчик світла, дощу, механіка шестиступка, кондиціонер. Досить непогана комплектація. Автомобіль також має Webasto та 4,40 довжина вантажного відсіку.
Датчики, які показують на зеркалі.
Renault Master 11 року, 10500, 2,3 дизель на механіці. Контакти є. А це у нас середня база. Можете порівняти по довжині. І напевно, що це у нас вантажопасажир. Що ж, друзі, ось такі в нас автомобілі. Як ви бачите, їх кількість величезна. Працюємо ми щодня. Приїжджайте, коли вам комфортно, з 9 до 6 оглядайте. В нас можна купити автомобілі безпечно, адже ми робимо договір купівлі-продажу, перевіряємо валюту, їдемо з вами на сервіс. Друзі, з нами купувати автомобілі швидко, легко та безпечно. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.